Що відбувається в Курській області? Це питання непокоїть багатьох як в Україні, так і в усьому світі. Але більш-менш об'єктивної інформації немає. Офіційних коментарів від Києва поки що так і не надходило. Російська пропаганда, як зазвичай, суперечить сама собі, а західні ЗМІ посилаються на брак фактів. Telegraf UA за допомогою експертів відтворив більш-менш адекватну картину подій по той бік кордону. Докладніше далі. Військовий аналітик, координатор групи «Інформаційний спротив» полковник Костянтин Машовець запевняє, заява очільника Генштабу росіян Валерія Герасимова про те, що, цитуємо, противника вдалося зупинити, не відповідає дійсності. Про реальний особовий склад та структуру угрупування зе ес у, яке залучене на Суджанському та Коренівському напрямках, російське командування також має дуже віддалене уявлення. Їхні оцінки коливаються від трьох-п'яти батальйонів до чотирьох-п'яти бригад, зауважив експерт. Що ж до реального стану речей, то, за словами Машовця, передові підрозділи зе ес у нібито продовжують просуватися по загальному напрямку Любимівка-Коренево, а також у районі міста Суджа і у напрямку урочища Міловоє. Більше того, зе ес у начебто перерізали важливу для противника дорогу у Курській області – Рильськ-Коренево-Суджа. Але що буде далі? Військовий кореспондент Юрій Бутусов звернув увагу на те, що потрібно більше військ задля того, щоб контролювати все більшу територію по той бік кордону. Такі інтенсивні дії на такому напрямку вимагатимуть значної витрати наших боєздатних резервів. Але поки що, на жаль, не можна говорити, що у нас є перевага у чисельності. Начальник штабу бригади Азов Національної гвардії Богдан Коротевич також звертає увагу на те, що закріпитися на зайнятій території буде дуже важко. Власне, не менш складно буде вивести бійців без великих втрат у тому випадку, якщо це рейд. Він підкреслив, що бойовий дух ворога зараз на дні, тож зе ес у варто своєчасно користуватись обстановкою, що склалася. А в плануванні та виконанні бойових операцій дуже важливо підтримувати та розвивати ініціативу. У свою чергу, український військовий кореспондент Богдан Мирошников підкреслює, що бої в Курській області спалахнули саме в той момент, коли ворог почав виходити на пік застосування своїх підрозділів та резервів на Донеччині. А тепер у ворога буде дилема – звідки зняти частину резервів. З експертом погоджується військовий аналітик Михайло Самусь. На його думку, одночасне перекидання резервів на всі небезпечні напрямки означатиме зупинку наступу на Донбасі, що для Кремля неприпустимо. Тож завдання рейду полягає в тому, щоб змусити російські збройні сили розтягнутися у шпагаті, а виснаження російської армії настільки сильне, що путінські генерали не можуть дозволити собі перекидати підкріплення з тих районів, де триває наступ. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.